Мій перший виступ після поранення, у мене живот прирізані, всі кишки мені винімали, печінка застріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш. З трубками все життя з дрінажами будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких, які живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині як мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було ніж на лікуванні. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я думаю, не зайшов лікар і каже: ой, якщо ти певний співак, я лежу ось перерізаний, живу ось перерізаний поніве весь крові там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я він пошутив, а я це всерйоз сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю. Зробили про це там велике інтерв'ю. Це, це тож в акаунті, можна зайти глянути. До речі. Ну, які вони враження були, ну мужик ну, нарешті я співаю. На я вообще я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.